Розслідувачі Bihus.Info повідомляють, у Борщагівці цинічно заробляють на дитячих садках. А саме із дві тисячі двадцятого року Борщагівська громада, що межує із Києвом, витрачає значні суми на придбання приватних дитячих садків, землі під ними. За відомостями розслідування Bihus.Info, продавцями є люди, що отримували цю землю від громади. Очільник громади Кудрик стверджує, ціни на садки відповідні ринковим. Однак не може пояснити, як його родичі накопичили статки у десятки мільйонів гривень. Розслідувачі наводять приклад садочка «Дивосвіт». Його купили за майже сімдесят мільйонів гривень. Аналогічні заклади в інших регіонах будували з нуля за майже удвічі меншу суму.